Просто шокуюче дослідження проведено було в Європі серед українців. Його проводило I F O Institute, яке опитало більше двох з половиною тисяч українців в тридцяти країнах Європи. Тільки вдумайтесь, це катастрофа для демографії України. Всього три відсотки українців заявили, що колись повернуться до України. Це просто шок, а не число. І представте, серед цих опитуваних приблизно сорок п'ять відсотків українців повернуться до України тільки якщо будуть певні фактори для цього. А це вступ України до НАТО і Є С, е, виход до кордонів дев'яносто першого року, реальні гарантії безпеки, кращий ринок труда в Україні і боротьба з корупцією. Ну, тобто, вони нагадають, що скоро в Україні будуть літати дракони і бігати єдинороги. Це ж просто нереально. Ну а ви як гадаєте, чи спадуть ці комбо критерії для повернення цих українців назад в Україну? Напишіть вашу думку в коментарях.